Доброго дня! Тема уроку «Рух і взаємодія частинок речовини». Розпочнемо з основних положень М К Т. Що таке М К Т? Це абревіатура від молекулярно-кінетичної теорії. Теорії, яка розглядає речовину як сукупність частинок, що рухаються і взаємодіють між собою. Ми вже знаємо, що цими частинками є атоми. І ось основних положень молекулярно-кінетичної теорії є три. Положення перше. Усі речовини складаються з частинок – молекул, атомів, іонів. Між частинками є проміжки. Положення два. Частинки речовини перебувають у безперервному, безладному, хаотичному русі. Такий рух називають тепловим. Положення три. Частинки взаємодіють одна з одною, притягуються та відштовхуються. Це дуже важливі знання. Підтвердження існування так званих атомів і молекул було отримано тільки в дев'ятнадцятому столітті. І саме тоді з'явилася і була дослівно обґрунтована молекулярно-кінетична теорія, яка розглядає будову речовин з точки зору саме оцих трьох положень. Зараз ми про це детальніше і поговоримо. І саме перше питання, яке назріває, чи є підтвердження основних положень М К Т? Так, є. Саме перше – це дифузія. За означенням, дифузія – це процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини. Ми її можемо спостерігати, якщо проведемо, наприклад, такий експеримент, який ви бачите на екрані. Візьмемо краплину фарби і капнемо неї у воду. Тоді навіть без перемішування отриманої суміші з часом вся вода зафарбується. Тобто поступово молекули фарби будуть самостійно проникати між молекулами води. Ми це бачимо зараз на екрані. Чим більше проходить часу, тим більше в нас вода зафарбовується. І врешті-решт вона зафарбує усю воду рівномірно. Тобто це підтверджує нам перші два основних положення, що усі частинки складаються із молекул атомів, між ними є проміжки, та дані частинки постійно, безперервно, хаотично рухаються. Якби цього не було б, дифузія в нас би не проходила, і даний дослід не показав би ось такий результат, який ми маємо. Давайте поспостерігаємо ще за одним експериментом. Візьмемо теплу, гарячу та холодну воду і повторимо це ж саме, що ми бачимо з краплиною фарби у воді.
Ми бачимо, що дифузія відбувається в усіх випадках, але в гарячій воді це відбувається набагато швидше, а в холодній набагато повільніше. Чому так відбувається? Все завдяки хаотичному руху, тепловому. Тобто такий маленький дослід нам показує дійсно, що хаотичний рух правильно називати тепловим рухом, адже чим більш нагріта рідина, тим цей рух швидший, інакше чому б дифузія протікала би швидше? Так? В холодній воді молекули атоми рухаються повільніше, тому дифузія відбувається повільніше, в гарячій все протікає набагато швидше, тому що молекули там рухаються теж набагато швидше. А яка причина дифузії? Як вже зрозуміло, причиною дифузії є безперервний хаотичний рух частинок речовини. Це і молекули, і атоми, або йони. І завдяки такому рухові речовини перемішуються без жодного зовнішнього втручання. І, як ми вже сказали, даний безперервний хаотичний рух частинок речовини варто назвати і тепловим рухом, оскільки збільшення температури речовини спричиняє збільшення середньої швидкості руху її частинок, а зменшення температури, відповідно, зменшення середньої швидкості руху її частинок. Цікаво, що дифузія можлива в усіх агрегатних станах речовини, але механізм і швидкість дифузії в цих станах істотно різні. Дифузія найшвидша в газах, повільніша в рідинах, а найповільніша в твердих тілах. На екрані ми бачимо деякі приклади явища дифузії в кожному агрегатному стані. Наприклад, дифузія в газах – це поширення запаху квітів, диму, парфумів у повітрі, процес дихання, розподіл кисню і вуглекислого газу між альвеолами легень і кров'ю, також забруднення атмосфери вихлопними газами. Дифузія в рідинах – це заварювання чаю, розчинення барвників, цукру, солі у воді, транспортування мінералів та біомолекул у рослинах і тваринах, дифузія води через клітинну мембрану, так званий осмос. Тобто навіть без перемішування наш чай завариться, а барвник розчиниться у воді. В твердих тілах дифузія відбувається набагато складніше, але вона там теж присутня. Колись було проведено такий дослід. Дві добре відполіровані плитки, свинцеву і золоту, притиснули одна до одної і помістили в піч з високою температурою, але нижчою, ніж температура плавлення свинцю.
Приблизно через рік розглянули під мікроскопом шар на межі стикання плиток. У ньому було виявлено як наявність золота, так і наявність свинцю. Тобто деякі атоми золота перейшли в свинцеву плитку, а деякі атоми свинцю перейшли з свинцевої плитки в золоту. А чи є ще докази, що частинки речовини перебувають у безперервному, безладному, хаотичному русі, крім дифузії? Звичайно, є. Підтвердженням існування та безперервного руху частинок речовини є так званий броунівський рух. За означенням, це хаотичний рух видимих у мікроскоп малих частинок, завислих у рідині або газі, який відбувається під дією ударів молекул рідини або газу. Цей рух був вперше спостережений англійським ботаніком Робертом Броуном в тисяча вісімсот двадцять сьомому році. На честь нього він і названий. В свій час Роберт Браун, розглядаючи в мікроскоп повислі у воді пилкові зерна, помітив, що вони безперервно рухаються, постійно змінюючи швидкість. Спочатку він думав, що виною є живі організми, але згодом він зрозумів, що причина броунівського руху – це хаотичний рух молекул середовища. Рухаючись, мікрочастинки середовища безперервно бомбардують завислу в ньому макрочастинку. При цьому сумарна сила ударів з одного боку може випадково виявитися більшою, ніж з іншого боку. І якщо макрочастинка досить мала, не більше одного мікрометра, то внаслідок ударів вона починає рух. Потім інші поштовхи спричиняють зміну її швидкості. Тобто, якщо частинка буде не набагато більша, не набагато важча за атоми молекули, то такі атоми молекули можуть її рухати. І даний броунівський рух можна спостерігати навіть в домашніх умовах, якщо є домашній мікроскоп. Звичайно, подібний дослід можна відтворити в кабінеті фізики. Ми зараз побачимо два приклади броунівського руху. Беремо звичайне молоко, воду, змішуємо і поміщаємо на скельце мікроскопа. Збільшуємо хоча б в чотириста разів і спостерігаємо. Ось вам і броунівський рух. Частинки жиру починають рухатися. Чому? Вони ж не живі організми, правильно?
А це все тому, що в них постійно вдаряються молекули води. І швидкість і кількість вдаряння з різних сторін, вона постійно змінюється. Те ж саме можна зробити, якщо візьмемо воду та чорнило. Частинки чорнила теж будуть рухатися, наче живі організми, бактерії чи віруси. Ось такими простенькими прикладами ми можемо пересвідчитися, що дійсно тепловий рух у рідинах існує. А якщо він існує, значить рідини складаються з якихось ще менших частинок, які постійно, безперервно, хаотично рухаються. І ось ми з'ясували, що молекули перебувають у безперервному хаотичному русі. А чому ж вони не розлітаються на всі біч? Причина криється в притяганні між молекулами. Саме завдяки міжмолекулярному притяганню тверді тіла зберігають свою форму. Рідина збирається в краплини, клей прилипає до паперу, розтягнута тятива лука набуває вихідної форми. Але постає інше питання: якщо між молекулами є притягання, то чому розбита чашка не стає цілою після того, як її уламки притиснуть один до одного? Пояснити це можна тим, що міжмолекулярне притягання стає помітним тільки на дуже малих відстанях, таких, які можна порівняти з розміром самих частинок. Коли ми притискаємо один до одного уламки чашки, то через нерівність поверхні на зазначеній відстані зближується незначна кількість молекул, а відстань між більшою їх частиною залишається такою, що молекули майже не взаємодіють. А чому ж важко стиснути закриту пластикову пляшку, доверху заповнену водою або монетку? Адже між молекулами існують проміжки. Все просто. Молекули не тільки притягуються одна до одної, але й відштовхуються. Зазвичай у рідинах і твердих тілах притягання врівноважується відштовхуванням. Але якщо стискати рідину або тверде тіло, то відстань між молекулами зменшиться і міжмолекулярне відштовхування стане сильнішим, ніж притягання. А тепер розв'язування задач. Задача один. Як називається фізичне явище, завдяки якому можна солити овочі на зиму? Як відбувається перехід солі з води в овочі при засолюванні? Це, звичайно, явище дифузії. Молекули солі проникають через проміжки між молекулами овочів. Тому огірки з часом засолюються. Якби цього не існувало, молекули солі не могли б проникнути всередину в огірок. Задача два. Біля кондитерської фабрики зазвичай пахне ваніллю або шоколадом. Поясніть це явище, використовуючи поняття про молекули.
Тут теж відбувається явище дифузії, але уже у газах. Молекули ванілі та шоколаду безладно переміщуються, зіштовхуються з молекулами повітря та розлітаються на великій відстані. Задача три. Чи відрізняються молекули води в гарячому чаї від молекули води в холодному лимонаді? Молекули не відрізняються. Відрізняється лише швидкість руху даних молекул. В гарячому чаї вони рухаються швидше, а в холодному лимонаді повільніше. Задача чотири. Якщо винести надуту повітряну кульку з тепла на холод, що станеться з її об'ємом? Чому? Об'єм кульки зменшиться, так як частинки повітря всередині будуть рухатись повільніше і будуть вже менше її розтягувати. Задача п'ять. Чому розбиті вази не склеюються назад, як би сильно ми не притискали один до одного уламки? Ми вже про це говорили, тому що ми не можемо наблизити уламки на таку відстань, щоб почали діяти сили притягання між молекулами. Також нерівності, що залишились на місці розколу, будуть заважати нам ідеально притулити відламані частини вази. Задача шість. Остання. Чому розірваний пластилін можна з'єднати назад в один шматок? Тому що ми можемо настільки зблизити молекули пластиліну, щоб почали діяти сили притягання між ними. І, як ми вже знаємо, це можливо не з усіма матеріалами. Лишилося виконати самоперевірку та пересвідчитися, що ви засвоїли подану тему. Якщо щось не зрозуміло, завжди можна звернутися до відео або до свого підручника і відшукати там потрібну відповідь. Домашнє завдання – опрацювати параграф п'ять, виконати вправи п'ять, номери з першої по четверту. Дякую за увагу. До зустрічі!